Доброго всім дня. Сьогодні виписувала я ось клубничку. Сирія називається це. Корні молоденькі, красиві такі. Так. Ну, посчитаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, даже один накинули, да ви що? Таке буває хіба. Тоді Флоренс. І Флоренса, бачите, які корні молоденькі, головне. Які. Так. І тут ще один. І тут ще якийсь сорт у мене. Оце румба. Глянемо, тут одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одного не додали. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А ось одинадцятий. Ну, корні гарнюні. Головне молодий, не то такими дубами прям. Зараз піду садить. Сказали, що зараз як посадить, поки влага ще воно і родить буде в цьому році. Так, наносили свіженької землі з річки, з города на дно відро перегною. Не знаю, чи правильно, це в мене тут амі ще. Земля м'якенька. Зараз я розправлю корінці і посажу. Може, навіть накрию агроволокном.